Гості мого ютуба. Отак виглядає зала, коли нема в мене світлу. Та я й так не включаю його, але ж, друзі, поки нема світла, я нічого не делаю, ніц нічого не делаю. Так що, друзі, підпишіться на YouTube. Да, мон, е, монітор погас, то що, друзі, я ви, вклю- він включений, він працює ще. То що я зараз сяду либо мод робити, либо е, чимось другим займатись. Щоб ви ба- поняли, друзі, це, це світиться именно фонарик на старому телефоні. Бачите, он там десь? Я не знаю, видно мій палець чи ні, а? Ось так видно палець. Дулю вам видно. <laughs> Он той, он там, бачите, на том висить, лежить фонарик. Він у мене гупнувся був один раз на те. Так що, друзі, отак я кожне, кожен вечір, кожне время в мене ото таке і буває. Так що, друзі, поближе підійду. Воно, бачите, де те. І все. А ноутбук працює, він не щас я його включу. Чи нажму певну кнопку включення. Да, ви зараз можете сказати, ти включаєш його. Ні, друзі, він включений вже. Бачите, загорілась мишка. Да, це як запускався він. Ну, друзі, він включений. Він включений, він зараз працює. Як тільки відео вийде, значить світло включилось, значить буде сразу стрім. Світло, ну, в мене, я бачу, що придумав, якщо видно. Бачите, фонарик лежить е, старий телефон, і він якраз світить. А мене не видно через те, що якраз зеркало сильно блікує. Так що, друзі, як тільки, так сразу виходить відео. Як тільки відео виходить, значить ждіть стрім через пару хвилин. Ну це поки, друзі, інтернет. Щоб ви не думали, що світ е, я виключив те. Дивіться, світ е, включені даже ці. Інтернет включений, телевізор треба виключити піти. Щоб якщо що. Питав я в родника, Нікіто сьогодні не прийде, напевно. Хоча надіюсь, м, що прийде, ну вряд ли. Воду я налив уже. Чайник, якщо можливо тільки появиться світло, сразу піду чай собі робити.
То що, друзі, отак я прийду, отак я сидю. Зверху світе, на клавіатуру, на все остальне, щоб світило. Як тільки відео виходить, друзі, сразу ждіть стрім. Минут через двадцять. тридцять. Ну, можливо, якщо відео вклю- вийде сразу після того, як я виложу, щоб ви не думали, що дивіться, скільки вже. сімнадцять п'ятдесят сім. Сьогодні, друзі, проснувся в чотирнадцятій годині. Сьогодні проснувся. То що, друзі, я не знаю, блін. Чи то вчора в Ютубі засидівся, багато людей побував. Ну, язика до язика той пески не заходив, бо я не бачу, щоб він стрімив. Так що, друзі. А коли мені нічого делать вже, то есть, коли я вже досить довго без світу знаходжусь, я починаю з- включати цей фільм, либо оцей, с- цю сказку, либо оцей фільм, що в мене тут. І починаю тут подивитися. Ем, спеціально включив режим економії, щоб то есть, якщо, щоб якщо довго світу не буде, то сразу можна буде. Е, то есть, щоб успіть ще включити його. То есть, це одне поки вгнуте, а так. А так я, якщо нема вже інтернету чи світу, так я беру отак, включаю цю сказку і дивлюсь. І так поки не появиться свідком. Пока.